Україна вже рухається до своєї мети, це енергетичний хаб для Європи. Ми точно не будемо стороною перемовин з росіянами, і це ж абсолютно очевидно. Деякі проекти ми зможемо реалізувати після нашої перемоги.
Наближається зима, це вже друга зима після повномасштабного вторгнення. І ми пам'ятаємо, минулого разу фактично російські обстріли призвели до руйнування практично половини енергетичної мережі. Як зараз йде відбудова цієї мережі, що ви плануєте в плані її готовності до зими і взагалі, чи буде це поновлення повної роботи енергомережі, чи ви більше плануєте диверсифікувати, децентралізувати енергопостачання?
Ну, насправді зараз відбувається наймасштабніша ремонтна кампанія за часів незалежності України. І у нас декілька треків. Перше – це ремонти. Тобто це ремонт з точки зору готовності устаткування працювати зимою. Друге – це відновлення, тобто це відновлення зруйнованих росіянами об'єктів, де це можливо, до зими, саме до зими. І третій трек – це відповідно збільшення існуючої генерації в системі. Тобто це додавання нової генерації, якої не існувало там в минулому році. І це теж важливий трек, тому що нам важливо максимально збільшити генерацію в енергосистемі України для того, щоб більш надійніше ми проходили наступну зиму. Ну і важливий напрямок – це ремонт, безумовно, підстанцій, які теж протягом минулого ЗП зазнали дуже суттєвих ударів росіян.
Ми пам'ятаємо, минулого року були великі поставки від західних партнерів, обладнання, також допомоги в ремонті енергогенерації, підстанції, трансформатори. Зараз чи долучається більше саме українське виробництво до цього процесу?
Безумовно, і що важливо, що ми не зупинялися в поставках з нашими партнерами навіть після закінчення зими. Тобто відбувається постійне співробітництво з нашими партнерами і, відповідно, безумовно, ми орієнтуємося так само на локалізацію виробництва в Україні, якраз енергетичного устаткування, тому що, безумовно, в умовах військових дій це найскоріше рішення для нас з точки зору логістики і постачання, і монтажу такого устаткування.
Звучала цифра в ЗМІ, що ви очікуєте на 70% відновити роботу енергомережі до початку зими. Чи це вірно і наскільки зараз уже відновлена енергомережа?
Ну, дивіться, мережі насправді дуже, дуже суттєво зазнали пошкоджень протягом минулої зими. Зараз відбуваються ремонти, і, ну, я можу сказати, що було пошкодження 44 підстанції Укренерго, на сьогодні вже 35 відновлено. І, в принципі, ми далі рухаємося в плані відновлення робіт. І так само дуже важливо це відновлення генерації. Тому що ми орієнтуємося на те, щоб забезпечити максимальну роботу всієї генерації протягом зимового періоду.
Стосовно ядерної енергетики, Запорізька атомна електростанція найбільша в Європі, зараз перебуває під російською окупацією. МАГАТЕ має там свою місію. Що може зробити міжнародна спільнота взагалі для того, щоб зменшити ризики ядерної катастрофи, щоб убезпечити ЗАЕС від аварій?
Ну, абсолютно очевидно вже сьогодні, що ніякі розмови з росіянами не дають ефекту з точки зору того, що вони мають залишити Запорізьку станцію. І ми бачимо, що всі можливі опції, які були використані, вони не дають результата. І сьогодні, напевно, що зробити? Ну, мені здається, що найочевидніша відповідь – це потрібно якнайшвидше запроваджувати санкції проти російської атомної енергетики для того, щоб спонукати їх до початку перемовин про їх вихід з Запорізької атомної станції.
Чи правильно зараз діє МАГАТЕ в своїй місії на ЗАЕС?
Ви знаєте, ну там є постійно 4 експерта. Насправді, безумовно, ми би хотіли більшого ефекту від самої організації, але з іншого боку, вони діють в межах статуту, вони є більш технічною місією там. Але важливо зараз, що коли технічна місія бачить порушення, і це є, до речі, в репорті МАГАТЕ за наслідками їх першого візиту на Запорізьку атомну станцію, всіх 7 основних стовпів ядерної безпеки, то, безумовно, мені здається, що це питання можна виносити на більш високий рівень і щоб воно постійно обговорювалося. Тому що взагалі ця ситуація Запорізької атомної станції, вона, на жаль, нічого не додає світу взагалі стосовно тих інструментів, до яких світ дійшов в гарантіях ядерної та радіаційної безпеки.
Росія залишається великим постачальником ядерного палива для світу. Україна донедавна закупала багато ядерного палива з Росії. Що мусить зробити Україна? Які зараз є проекти для того, щоб забезпечити диверсифікацію, щоб навіть на довгострокову перспективу не залежати від Росії? І що мусить робити світ, щоб зменшити вплив Росії на цю сферу?
Ну, насправді навіть до Великої війни ми диверсифікували постачання ядерного пального. Відповідно, половину пального ми отримували від росіян, половину від Westinghouse. І це дало нам можливість одразу після великої агресії одразу припинити всі відносини з росіянами в сфері постачання пального. Тобто ми, в принципі, відчуваємо зараз можливість забезпечуватись пальним з боку наших американських партнерів. Стосовно світу, безумовно, є досі монополія певної категорії пального, зокрема, коли ми говоримо про пальне для реакторів типу ВВЕР-440, але ми так само працюємо спільно з Westinghouse, і я впевнений, в дуже найближчій перспективі Україна, ми спільно з американською стороною будемо виробляти пальне для такої категорії блоків. І, відповідно, це дасть можливість позбутися тої монополії росіян, які вони на сьогодні, на жаль, ще мають. А основне, це треба, знову ж таки, повторюся, санкції, санкції. Це відповідь має бути росіянам. Нема місця в цивілізованому світі, на цивілізованих ринках державі, яка знищила все, до чого дійшов світ в розвитку мирного атому.
А коли, як ви очікуєте, вже почнеться реалізація проекту з Вестінгаузом щодо виробництва палива?
А він вже реалізується. Питання, коли ми вийдемо вже на промислове виробництво, сам проект реалізується. Я дуже очікую, що наступного року ми зможемо вийти на промислове виробництво.
І це забезпечить всі українські реактори, так?
Це мова йде про реактори 440, у нас їх два. Але це паливо, яке сьогодні монопольно виробляє тільки Росія. Тобто це знищить монополію Росії в цьому сегменті, тому що для палива під реактори ВВЕР-1000 є відповідно паливо американське.
Стосовно газу, попри війну, європейські компанії зберігають газ в українських газосховищах. Як це пояснити, якою може бути роль України в газовому ринку Європи в цю зиму?
Ну, насправді країна вже рухається до своєї мети, це енергетичний хаб для Європи. І коли ми говоримо там про Запорізьку атомну станцію, ми говоримо, що це найбільша в Європі атомна станція. Так само і про сховища газу ми говоримо, що це найбільше в Європі сховище газу.
Більше того, ми провели величезну роботу цього року, ми ухвалили цілий ряд законів, які адаптували європейські норми. Тобто сьогодні наші газосховища, вони повністю сертифіковані відповідно до європейського законодавства. І це дає можливість якраз закачувати газ на зрозумілих умовах, на зрозумілих правилах. І дійсно зараз ми спостерігаємо цю тенденцію. Я впевнений, що найближчі місяці буде тільки збільшення обсягів закачування газу. А це означає, що Україна надійний партнер навіть під час війни. Це раз. А по-друге, це те, що Україна здатна забезпечувати безпеку постачання для Європи. І це важливо.
Також щодо газу, український контракт на газотранзит з Росією завершує свою дію наступного року. Що буде з трубою?
Ви знаєте, ну насправді зараз, мені здається, ще трохи передчасно там давати прогноз на наступний рік і що буде насправді. Ну, ми ж маємо справу з росіянами, вони можуть припинити дію цього контракту в будь-який день. Це абсолютно очевидно, це не пов'язано з юридичними якимись формальностями, це просто буде таке рішення. І питання більше це до наших європейських партнерів, чи їм потрібен буде цей газ з Росії взагалі, чи їм потрібен буде транзит, чи вони будуть в стані забезпечити себе повністю газом без російського. У мене є абсолютне відчуття, що це реально, це можливо. І, по-друге, була відповідна заява єврокомісара Кадрі Сімсон з енергетики, яка теж сказала про те, що основна мета – це взагалі позбутися російського газу в Європі.
Угу. Тобто є можливість того, що цей контракт все-таки буде продовжуватися і далі.
Ну, по-перше, ми точно не будемо стороною перемовин з росіянами, і це ж абсолютно очевидно. А по-друге, я думаю, що в наступному році, ну, він буде такий дуже показовий з точки зору дійсно можливості Європи функціонувати взагалі без російського газу. Ну, я бачу всі передумови для того, щоб це відбулося. Як тільки це відбудеться, я думаю, що це питання взагалі втратить актуальність.
Якими є основні проекти зараз України і США? В чому ви очікуєте американську допомогу найближчим часом? В яких сферах?
Ну, безумовно, це атомна енергетика, і атомна енергетика в різних, це як від побудови великих блоків, так і до малих модульних реакторів. По-друге, це, безумовно, відновлювальні джерела енергії, це вітер, сонце, і ми говоримо про те, що є величезний потенціал для співпраці в розвитку розподіленої генерації, децентралізація генерації. В принципі, ну, такий, як би мовити, спектр дуже, дуже широкий. Питання Що деякі проекти ми зможемо реалізувати після нашої перемоги через тимчасову окупацію там частини території, особливо на півдні України. Але знову ж таки є проекти, які рухаються і зараз. І мені дуже приємно, що навіть під час війни, скажімо, керівники великих компаній, вони відвідують Україну. Ми відвідуємо певні локації, де ми вже починаємо щось будувати і маємо великі плани на майбутнє.